Конгрес зарекомендував себе за ці роки роботи як дієва дійсно платформа спілкування всіх фактично гілок влади і по горизонталі, і по вертикалі. Звичайно, ми тут на місці маємо опрацьовувати ту проблематику, яку ми можемо, і фактично ті питання, які там піднімати на засіданні Національного конгресу для їх вирішення і розгляду.
По цих напрямках Харківська область, на території якої проходить лінія фронту, незважаючи на війну, є прикладом для багатьох. В області будується вісім шкільних укриттів, відкриваються нові шкільні їдальні, закуповуються шкільні автобуси. Я дуже дякую вам за цю роботу.
Нам дуже важливо, щоб громади мали повний спектр інформації і могли реалізовувати ті всі проекти, які пропонує держава. Тому що насправді, незважаючи на цей важкий час, держава дуже багато робить для людей, і дуже важливо, щоб на місцях це все реалізовувалось.
Що стосується освітянського напрямку, ветеранської політики, ну ми розуміємо, що освіта при прифронтовому регіоні нашому е, вкрай важлива і в якому наразі стані щодо формування мережі знаходиться наш регіон, це також е, важливо.